Усім доброго дня. Не встигла я оговтатись від волохатої малини, як знайшла ось цього. Думаю, такий гарний качанчик кукурузи, повненький. Це цукрова кукуруза в мене. Коли я до нього, я вам дивіться. Трошки сонце забиває, не знаю, можливо, видно. Знімаю наугад, так, мільками. Дивіться, яка штука виросла. Ну, я знаю, що це грибок, захворювання, не захворювання, а це грибок, який полюбляє кукурузу. Колись ще якось там десь я таке теж знаходила, але тільки трошки, тако наверху. Цього року я його більше ніде не бачила. Що на цукровій, що на кормовій, що на попкорні не було такої штуки. Це єдине, що в мене тут я знайшла у бур'янах. Його не було видно, було в бур'яні. Це називається Сажка пухирчата. Во. Мені ж колись, оце я як побачила його, і згадалось колись відео, по телевізорі показувала, якась передача йшла, щось, чи подорож по світу, чи, ну, не пам'ятаю. То там показували китайців, які ось це спеціально збирали і використовували в їжу. Воно ще там має якісь лікувальні властивості, але, в принципі, все, що на землі, все, що зелене росте, все воно має лікувальні властивості. Кожна рослинка, кожна билинка, якщо почати розбиратися, то воно має якусь користь. Но вони його вживають в їжу. І я от що думаю, це, от знаєте, є оцей гриб-трутовик, який на деревах росте. Він дуже смачний. Я куштую, як побачу, я зрізаю і в їжу і використовую, воно дуже смачне, мені подобається. А це, напевно, гриб, ну, як трутовик, ну тільки на рослинах росте. Він полюбляє пшеницю, кукурузу і рис. Ну, це він вже перестиг. Чого Сажка називають його, бо він, от як відкриваєш, видно, вроді видно. І воно, дивіться, сипеться, бачите, сажа звідти сипеться. От, того і Сажка називається. Пухирчата через ось ці пухирці, що це в нього О, бачите, як сипеться сажа. Його китайці їдять, поки він, ну, ще молочної стиглості. Так як веселку ми їмо, ще поки воно не, ну, молоденьке, дощовик теж ми їмо, поки в ньому сажа не образується. Ну, так, напевно, і це. Я би, чесно, і скуштувала би його, якби він не перестиг. Ну, так, що я хотіла сказати, китайці, коротше, спеціально заражають кукурузу і рис, щоб оцей гриб вріс. Спеціально збирають ці спори і заражають. А потім, коли воно наростає, оце вони його їдять. <laughs> Треба буде спробувати. <laughs> Ну, це я вже пізно знайшла. Ну, да, бачите, він, ну, ось він зеленковатий. Де моє? Ага, ось де. Ось воно ще зеленковате. Напевно, воно смачне, <laughs> раз вони їдять. Ну, а лікувальні властивості я не знаю. Я в інтернеті шукала, шукала. Написано, що лікувальні властивості ця штука має, ну, і не знайшла. І що ще хотіла показати, коротше, поряд. Поряд же ж, теж вирісло стебло зерна, ну, зернинки. І ця кукуруза чомусь вирішила, напевно, що біля цього гриба буде неумісно качан формувати, і вона сформувала качан аж тут, наверху. І то качан такий, ну, це згоріло, сонце пекло, ну, там внизу, що тут сховано більш-менш було, то позав'язувалося. А тут, <laughs> дивіться, яке вийшло. Опять мутація. Це, видно, ця жара, що цього року була в нас аномальна, скільки в нас 53 було на сонці. Наверно, якийсь все-таки дало збій в розвитку рослин, що вони якісь все-таки всі чудеса повикидали, що дивишся і офігіваєш від цього всього. Оце я хотіла вам сьогодні показати, поділитися свою новою знахідкою. Ну, це таке, звісно, здорове вимахало. Зараз я його заберу і дам козам, хай їдять. Хай воно мені тут не насівається. Я не китаєць. <laughs> Я ну спробувала би, ну, на смак, може, воно і справді смачне, ну, я не китаєць. <laughs> Я українець. Мені більше борщику, сала, чесничком. Це хай китайці їдять. Хіба так попробувати, як делікатес. Ну, на цьому все. У мене ще тут город бураном трохи заріс, бо дощі йшли. Роботи багато, може, ще щось цікаве <laughs> знайду. Поки до того кінця дойду далеко. У мене тут 67 соток. Можливо, ще якусь диковинку знайду. Ну, ще все попереду. На цьому все. До зустрічі!